Ми всі проспівали таку цю пісню гарну, знаєте. І там останні слова: «Нехай весь світ принесе щиру вдячність». Брати і сестри, хіба наш Ісус недостойний сьогодні серед нас? Слава Богу! Давайте саме перше ми знайдемо місце, щоб подякувати Господу. Щиро подякувати Господа. Скажіть, хто має обіду сьогодні от всіх нас зібраних на Господа впродовж нашого життя? Хтось обіжається чи ні? Правда? Який добрий Господь! Як Він любить нас! Можливо, і ми проходили через різні випробування, може, які то й скорби в житті були, але скажіть, хіба Він залишав? Ніколи. Ніколи. Слава Йому! Алілуя! Хвала Йому! Я вірю, що сьогодні Господь вірний своїм обітницям. Де вас два або три, там я з вами. З нами і в нас Дух Святий. І давайте отак будемо вірити і дамо місце для Духа Святого. Я думаю, що в нашому цьому зборі, ну, невеликому, як ми більше їх буваємо, але невеликому зборі, але в центрі нашої уваги сьогодні все-таки наш любящий Ісус Христос, який спас нас. І вся слава для Нього, тому що Він один достойний слави наш Господь і Бог. Друзі дорогі, я думаю, що сьогодні це зібрання, наше зібрання в ім'я Господа Ісуса Христа і для слави Божої. Я думаю, що Він хай благословить, я думаю, ми всі будемо молитися, Господи, благослови наше зібрання, як проповідників, як молитовників, як співаків і нас усіх. Ви знаєте, для Бога благословення хватить для нас усіх. Правда чи ні? Слава Йому! Я думаю, хто з чим прийшов сьогодні, він може задовольнити нас усіх. Бо він добрий Господь, який знає. Він знає навіть думки. Ви знаєте, коли ми читаємо, ходив по землі Ісус, то до нього, ну, всякі його постійно толпи людей окружали. І одні протискалися, щоб тільки торкнутися, бо потреба була. Другі кричали, як сліпий той подібно, що ти не пройди мимо мене, Ісус. А інші хотіли уловити Його. Ви знаєте, всякі люди. Я думаю, що в нашому зборі сьогодні ми прийшли всі тих, яких полюбив Господь. І ті, які почули клик голос пастиря нашого доброго і пішли за ним, друзі дорогі. А він в свій час сказав, що я той, який добрий пастир, але із моєї руки ніхто не зможе вас забрати. Слава йому, друзі дорогі, що ми маємо такого пастира, який заботиться і сьогодні за нас. І він знає, повірте, хоча ми, може, ми будемо казати потреби наші, але він вже їх знає. І він їх може задовольнити, він знає, як це зробити. Хай наш слух буде сьогодні і наша молитва направлена. Господи, ми хочемо дякувати Тебе. Ми хочемо почути голос Твій, який буде лунати через співи, через проповіді наших братів. То говорить до нашого серця, для нашої ж користі, Господі Ісус. Я нагадаю одне місце, яке дуже знайоме, і ми знову ж таки в щирій молитві підемо до Господа. Тимофія, перше послання, другий розділ, дуже добре знайомі місця. Отже, перш за все благаю звершувати прохання, молитви, клопотання, подяки за всіх людей, за царів і всіх, хто при владі, щоб нам проводити життя тихе і спокійне, у всякому благочесті та пошані. Бо це добре і приємне пред лицем Спасителя нашого Бога, який хоче, щоб усі люди були спасенні та прийшли до пізнання істини. Бо один Бог, один представник Бога і людей, людина Христос Ісус, який віддав себе самого себе на викуп за всіх, таке свідчення свого часу, для чого я був поставлений проповідником і апостолом, істину говорю у Христі, не обманюю, учителем язичників у вірі та істині. Думаю, достатньо. Хай Бог поможе, друзі дорогі, щоб нам усім зосередитись і бути уважними. Сьогодні уважним бути. Не просто, щось нове почути тільки. Ви знаєте, оця Біблія, вона дуже-дуже давня книга, але вона дуже і нова книга. Кожний раз Дух Святий нам може відкривати щось нове, що ми ще не знаєте, бо то глибина, дуже велика глибина в цій книзі знаходиться. І ми упродовж нашого життя, може, тут є такі, які, може, по 50 років, я вже подібно, вже за 50 років, як хрещення приймав, але я знаю, що до кінця життя ми не постигнемо тої глибини Писання книги Божої, друзі дорогі. Але те, що для нас в житті нашому, що Господь відкриває, слава Йому, то нам якраз на користь є. І сьогодні, я думаю, що воно послужить нам на користь. І ті молитви, які ми будемо звершувати, як тут написано, каже, перше всього, і з подякою, і з проханням тим, яке є. Господи, ми молимося і не тільки за себе, Боже, і стільки потреб є.
Благослови сьогодні там, де великі потреби. Я думаю, ми склонимо наші коліна. Перше всього, подякуючи нашого Господа, попросимо, хай Дух Святий сьогодні наповнить наші серця і це зібрання, і хай слава буде для Господа. Амінь. Склоняємо коліна.